Готую сьогодні дуже смачні млинці на сніданок. Вони не солодкі, а солені і з дуже цікавою начинкою. В миску я вже собі налила теплий кефір, до нього вбиваю яйця. Сюди ж додаю трохи солі, всипаю борошно, розпушувач для тіста. Це все гарненько перемішую. Додаю зелень, у мене це цибуля подрібнена. Додаю сюди подрібнену ветчину і натертий сир. Ще раз все гарненько перемішую. Додам ще сюди трохи цукру для балансу смаку. І, в принципі, вже можна йти смажити. Смажу майже на сухій сковорідці. Трохи змастила її салом і все. Можна викладати у вигляді таких менших млинців, а можна такі, як панкейки, як роблю я. Смажаться вони досить швидко. Ну що ж, як бачите, млинців виходить дуже багато, це ще не всі, ще й тут вони влізли. Вони виходять неймовірно смачні, м'якесенькі, ніжні, ситні. І можна їсти їх з чим завгодно, з чаєм, зі сметаною, просто яйця підсмажити і ось так макати туди. Це дуже смачно, обов'язково готуйте, повторюйте і смакуйте. Приємного всім апетиту і до зустрічі в наступному відео. Ось така смакота у мене, ви гляньте, які гарненькі, ніжненькі, м'якенькі млинці виходять. Ось такі всередині зараз покажу. Та що там показувати? <laughs> Смачні, красиві і дуже апетитні, тож обов'язково готуйте.